Всіх вітаю, двадцять третє квітня. Почав ставити другі корпуси. Так виглядають сім'ї. Тут шість рамок розплода, тут не буду ставити, а там по сім. З боків мед, вони дуже е, зажаті і потребують вже розширення. Набудували таких надбудов. Знімаю кормушки, ставлю корпуси. Кормив, поки вони були в одному корпусі. І ставлю корпуси з білими рамками для того, щоб отримати якісний мед. Поклав решітки. Ось поставив. Виглядає це дві вощинки і світла суш. В якої ні разу не виводився розплід. Постановка другого корпусу таким чином має свої недоліки. Головне, це якщо бджоли ройові, то відсотків п'ятдесят зайде в роїння. У мене був такий досвід, не дуже гарний. Якщо бджоли не ройові, цей спосіб працює. Сам я буду пробувати перший раз так всю пасіку. Це теж не так просто. Я вже вирівнював пасіку два рази. Тобто є сім'ї, в яких я забрав по дві рамки розплоду з інтервалом в неділю. Є сім'ї, які я дав дві рамки розплоду. Тобто сім'ї, які вже, ну, умовно кажучи, повинні були роїтися, в них вже шансів дуже мало, бо дві рамки розплоду з бджолами вже забрати. Ось. Тобто, можна сказати, противороєві методи вже трішки зроблені. Ось. Так це все виглядає. У мене бджоли карніка, майже відсотків десь вісімдесят. Тобто це гарні бджоли, вони майже не рояться. Тобто, я думаю, що таким чином можна так робити. Постановка через решітку вирішує дуже багато питань. Набагато легше це все, чим давати матці свободний рух.
Ну, але має свої недоліки. Подивимось. Ще залишилось трішки. Пару днів назад поставив дома на пробу десять корпусів, то вощинку будують, незважаючи на решітку. Ось так.